Розвиток сонячної та вітроенергетики здатний суттєво посилити енергетичну безпеку України. Так, відновлювальна генерація не залежить від вартості та умов постачання палива, а її розподілений характер збільшує надійність енергосистеми, вона стає менш вразливою до аварійних ситуацій чи ворожих атак.
Нами виконати свою частину. Дивіться, сама міська програма працює яким чином.
Утім, рентабельна робота зеленої енергетики можлива лише в умовах ефективного законодавчого регулювання.
Ви вибираєте два напрямки. Ще нема. Ну я от зараз в процесі буду.
Із цією метою до Верховної Ради внесено законопроєкт, який вирішує найбільші проблеми галузі і забезпечує її ринковий розвиток. Так, для великих енергетичних об'єктів замість фіксованих зелених тарифів запроваджуються аукціони. Це створює конкурентні умови і усуває проблему завищених виплат власникам СЕС та ВЕС. При цьому держава гарантує прибутковість інвесторам, як компаніям, так і приватним особам.
Андрій Жупанин, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, разом з нами. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Да, доброго дня.
Пане Андрію, хочеться одразу поговорити з вами про цей законопроект. Що би змінилося, якби його ухвалили? От, зокрема, у всіх на слуху цей зелений тариф, і чомусь у нас в Україні його асоціюють саме з корупційними ризиками. Скажіть, яка буде альтернатива, от, яку передбачає цей документ, який будуть ставити на голосування?
Дивіться, основна мета цього законопроекту – це реалізація президентської ідеї, яка називається енергетична децентралізація. Коли ми говоримо про те, що українська енергосистема постраждала сильно від російських обстрілів, це через те, що вона сильно і занадто централізована. Кілька великих станцій виробляють майже 70% всієї електроенергії, яка виробляється в країні. Ідея децентралізації – це забезпечити виробництво електроенергії маленькими і меншими станціями. Це можуть бути сонячні станції, це може бути генерація, яка встановлюється підприємствами, це можуть бути вітрові електростанції. Ідея нашого законопроекту, перше, розвивати встановлення сонячних, а також вітрових електростанцій за рахунок проведення аукціонів. Це вже наступний крок після зелених тарифів. Зелені тарифи у нас ще діють до 29-го року, але якщо ми хочемо розвивати ще й поза цим періодом, а ми хочемо, то нам потрібна нова модель, і нова модель – це модель аукціонів. Ось. А друге – це стимулювати підприємства, встановлювати сонячні станції на свої потужності, виробляти електроенергію, споживати, а надлишок продавати в систему. Це називається модель самовиробництва. Це дві ключові концепції нашого законопроекту.
В умовах ось цього самовиробництва, чи спостерігається зараз збільшення кількості об'єктів малої відновлювальної енергетики в Україні? І ну, ми розуміємо, що законопроект, про який ми говоримо, він має до цього підштовхнути як мінімум.
Так, основна ідея законопроекту – це якраз підштовхнути підприємства до цієї децентралізації, заохотити їх встановлювати сонячні панелі, використовувати для власного споживання власно вироблену електроенергію, зберігати надлишок електроенергії в батарейках, в акумуляторах і продавати надлишок у систему. Відповідно, від цього всі у виграші. І бізнес отримує електроенергію, яку він сам генерує, рахує її вартість, і, можливо, це навіть дешевше, ніж купувати з мережі. І мережа виграє, тому що падає навантаження на великі об'єкти генерації, і, відповідно, ще додатково виробляється електроенергія, яка може бути продана споживачам або навіть використана для експорту і заробітку на експорті.
Абсолютно вірно. А у росіян ракет не вистачить на кожне домогосподарство, яке встановить собі от таку сонячну панель та і зможе генерувати електроенергію і подавати її в мережу, та ще й продавати за кордон.
Та те, що стосується експорту, наскільки Євросоюз готовий купувати у нас цю зелену відновлювальну енергію?
Євросоюз готовий. Зараз в Україні вже сьогодні, як ми з вами розмовляємо, відбувається експорт в Польщу, Румунію і Молдову. Тому експорт у нас був заборонений з 10 жовтня до початку березня. Зараз з'явився профіцит потужності, і вона експортується до Європи. Україна заробляє на цьому, заробляє державне Укренерго, заробляють трейдери, які продають електроенергію. Тобто для нас це дуже вигідна історія. Питання в тому, що для того, щоб на повну скористатися можливостями експорту, нам потрібно розблокувати можливість експорту в Словаччину і в Угорщину. Це зараз політично-економічне питання, тому що ці дві країни вимагають поділу доходів від використання цих потужностей перетину. Ми весь цей час забирали весь дохід собі. В принципі, по європейським правилам потрібно ділити його між країнами. От зараз Угорщина і Словаччина настають на тому, щоб ми ділили доходи від продажу права на експорт електроенергії. Оце єдина така політична, економічна обставина, яка поки що заблокувала можливість експорту в ці країни. Інакше експорт іде, і насправді по тим цінам, які є в Європі на електроенергію, це дуже привабливе джерело для отримання коштів державою, Укренерго і поповнення бюджету.
Пане Андрію, окрім децентралізації, яким ви бачите рішення для побудови захищеної системи електропередачі в Україні? Ну, до прикладу, просто експертне середовище вважає ідеальним рішенням ховати підстанції під землю замість тримати величезні трансформатори на відкритому просторі, куди може прилетіти ракета і зруйнувати це все.
І ми розмовляли про це з директором «Укренерго» Володимиром Кудрицьким. Його позиція в тому, що нам потрібно мати короткострокові рішення і мати довгострокові рішення. Короткострокові рішення, на жаль, заховати всі підстанції під землю зараз в короткій перспективі в нас не вийде. Тому нам потрібно робити і забезпечувати запас обладнання, матеріалів, які нам дозволять швидко відновлювати енергоінфраструктуру, як ми це робили під час цієї зими у разі обстрілів рашистами. У довгостроковій перспективі нам потрібно думати про зовсім іншу модель енергосистеми, тому що та модель, яка в нас існувала радянського типу, вона не здатна нас захистити в умовах повномасштабної війни. Вона здатна її пережити з великими втратами, але глобально вона має свої обмеження. І вже в моделі нової енергосистеми побудова захищених станцій, децентралізація – це є основні фундаментальні елементи, на яких повинна будуватися нова енергосистема.
Що ж, дякуємо.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися, за те, що пояснили. Андрій Жупанин, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.